От, а зараз ви бачите воїнів. Е, це одинадцяте-дванадцяте століття. Е, так, е, шолом Чорна Могила і Манвеловка. Тобто, бачите, вони вдягнуті в кольчуги, в них відкриті, по суті, ноги, е, кулачні щити. Покажіть, хлопці, бачите, тримається на кисті, на руці. Тобто інший стиль бою, фехтування. І зараз вони, е, і, і кольчуга, бачите, в основному, немає взагалі латних елементів. Тобто ми говоримо про еволюцію, що було йшло від там стьогани, кольчуга, і потім воно дійшло до отаких, коли вже панцири латні. Е, готові? Так, побачимо маленький такий спаринг, друж, дружній спаринг е, двох одноклубників. Це ми бачимо представників клубу «Році», е, місто Львів. Тут цікаво тим, що по кольчузі, кожен удар, який проходить по кольчузі, він добре відчувається. От, тому треба себе прикривати. І так, таким чином з е, раннього середньовіччя, коли використовувалась кольчуга і великі щити, а потім перейшли до маленьких щитів і багато латів. Ну, потім на вогнепальну зброю перейшли. Коли ти в одній кольчузі, то тобі треба мати більше щитів. Так, поправляємо шолом трошки. О, тобто це такий е, формат взаємодії без використання колючих ударів, але він є близький до, до того, що могло бути на дружніх боях. Так? Так, і щит не обов'язково використовувався як тільки для захисту, щитом можна було нанести нормальний удар противнику. О. Е, удар противнику, бо щит це такий е, твер, тверда штука. Йо! Вибив з нього духа. Привітаємо Романа. І перо тобі не зрубали, бачиш. Так. Але вони все одно одноклубники, друзі, потім вечором будуть пити пиво. Роман, до речі, ветеран, ветеран е, війни. Так.